Вітаю! Сьогодні на огляді універсальний несесер від М-ТАК. Зручний та корисний елемент військового та цивільного використання, який рано чи пізно починають підшукувати багато людей. При цьому несесер явно виграє конкуренцію у пакета, в якому зазвичай нічого неможливо знайти. І, як завжди, предмет, який потрібен саме зараз, буде лежати на самому дні під завалами інших речей. От саме тут і можна оцінити перевагу несесера, де все розташовано по відділах, все на очах і у швидкому доступі. Але такі сумки теж бувають різні. Наприклад, несесер М-ТАК виготовлений з кордури з лінійною щільністю 500 деньє. Тканина передбачає феноменальну витривалість, при цьому борти прошиті міцною текстильною стрічкою, замки блискавки використовуються від японського бренду Yoshida. Підсумок пошитий у формі перевернутого конуса з розміром у 22 на 20 на 12,5 см і зручно відчиняється за типом валізи наполовину всієї своєї площі. У верхній частині вшита міцна ручка з логотипом виробника задля зручного транспортування пауча. Усередині на замикаючому клапані розташована кишеня, в якій розміщено велике полімерне дзеркало, розбити яке неможливо. Трохи вище на потужній стропі вшитий пластиковий гачок, який застосовують задля зручного підвішування несесеру в польових умовах, в наметі або на гільці дерева, на дверях автомобіля або вбиральні поїзда, літака тощо. Нижня частина сумки – це велике вантажне відділення, де можливо розміщати габаритне туалетне приладдя, наприклад, великий флакон з піною для гоління або зубну щітку з пастою. Задня стінка має еластичні кріплення, де можна розташувати різні прилади, не завантажуючи при цьому основного відділу, що значно економить місце. На передній стінці з обох боків нашиті по дві сітчасті компресійні кишені. Насправді багато речей можна розкласти і розвішати по стінках, при цьому в центральному відділі залишається ще багато місця, наприклад, для рушника. Крім того, по бічних торцях і в тильній частині несесер має ще три відділення на замках-блискавках, де можна зберігати будь-які пропорційні розмірам речі. На фронті з зовнішнього боку на замикаючій фаланзі нашиті стропи молі, які дозволяють розвантажувати внутрішній простір пауча за рахунок зовнішніх кріплень. Хто хоче дізнатися більше, усі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.